Чоловік і покора жінки. Багато християнських чоловіків добре знають і пам'ятають, що у Святому Письмі написано: «Жінки нехай коряться своїм чоловікам, як Господеві, бо чоловік голова жінки, як і Христос голова церкви, свого тіла, якого Він Спаситель. А як церква кориться Христові, так усьому і жінки своїм чоловікам». Але дуже скоро перескакують, наче не помічаючи: чоловіки, любіть своїх жінок, як і Христос полюбив церкву і видав себе за неї. Ефесян 5 глава, 25 стишок. Очевидно, Павло чітко вказує жінкам про необхідність покори у стосунках з чоловіками, але чи ж не на менш конкретні речі звертає в першу чергу увагу чоловіків? Оскільки чоловік є голова жінки, оскільки спочатку він був створений, тому варто почати розгляд питання про покору у відносинах подружжя з ролі чоловіка. Як не дивно звучить, але спочатку згрішив чоловік, а потім жінка. Бо що робив чоловік, поки вона розмовляла зі змієм? Де він програв свій авторитет? Чому допустив змія у сад, який поставлений був порати і доглядати? Чому слово змія мало більшу вагу для Єви, ніж слово Адама? Чому він не мав чіткої позиції відносно заборони їсти з дерева пізнання добра і зла? Чому дозволив Єві переконати себе? Жінка впала, бо чоловік не займав відповідної, призначеної йому Богом позиції. Чоловік поставлений головою над жінкою, авторитетом для неї і дітей. Авторитет у світському менталітеті в основному будується на домінації, страсі і залякуванні. В Божому царстві основа авторитету – любов і служіння. Написано: чоловіки, любіть своїх жінок, як і Христос полюбив церкву і видав себе за неї, щоб її освятити, очистивши купіллю води зі словом, щоб появити собі церкву славну, без плями чи зморшки, або чогось подібного, але що була свята і непорочна. Ефесян, 5 глава, 25-27 стишок. Як Христос посвятив себе церкві, як себе за неї видав. Коли говориться про відносини Христа і церкви, не йдеться про церкву як інституцію чи організацію, мається на увазі Еклезія – зібрання людей, отже йдеться про відносини між Ісусом і Його народом. Христос зробив все аж до смерті на хресті, щоб свій народ витягнути з рабства гріха, берегти і спасти. Яке відношення Христа до церкви зараз? Він безперестанно піклується про неї, годує її, провадить, опікується нею. Якщо чоловік має таке відношення до жінки, то може претендувати на її покору. Але якщо його відношення не таке, якщо воно не відображає відношення Христа до церкви, то, очевидно, претендувати на покору жінки для такого чоловіка як мінімум недоречно. Так і чоловіки повинні любити своїх жінок як свої тіла, бо хто любить жінку, себе самого любить. Апостол Павло в посланні до Ефесян 5 глава 28 стишок. Люблячи свою жінку, чоловік не робить чогось великого, якогось героїзму чи не знати якого вчинку. Ніхто ніколи не ненавидів свого тіла, навпаки, він його годує і піклується ним, як Христос церквою. Ефесян 5 глава 29 стишок. Тому чоловік поставлений дбати за жінку і за дітей. З огляду на біблійні стандарти і природу обох статей варто окреслити ряд сфер життя родини, які належать до компетенції чоловіка. Перше – підтримання порядку у родині, планування всіх подій. Друге – планування сімейного бюджету, управління витратами. Третє – турбота про якісне і різноманітне харчування родини. Четверте – виховання дітей, навчання і покарання. П'яте – опіка над самопочуттям жінки від фізичного до емоційного. Шосте – первосвященник і єпископ домашньої церкви. Сьоме – віддати жінці все, що має, і самого себе. Чоловік – голова родини, в повноті відповідальний за все, що в ній відбувається. Наскільки далеким є Божий стандарт від повсюдно поширеного українського матріархату. Саме чоловікові Бог дав відповідний склад розуму, спосіб думання. Чоловік живе розумом. Думати для нього означає існувати. Він часто гасить в собі пориви емоцій чи голос інтуїції, рідко дає волю почуттям, а тим більше не дозволяє собі керуватися ними в вчинках чи рішеннях.
Не так жінка, бо вона емотивне створіння, ведена почуттями, інтуїцією, бажаннями. Якщо кожен з них займає відповідне, властиве йому місце в подружжі, таке поєднання через комунікацію, розмови, діалог функціонує гармонійно та ідеально. Чоловік покликаний дбати про те, щоб в домі було що їсти, одягнутися, за що задовольнити певні потреби чи сплатити рахунки. В сучасному світі не завжди чоловік може бути таким, бо часом жінки заробляють більше за своїх чоловіків, але в основі чоловік повинен провадити економію сім'ї, а не жінка, незалежно від того, хто є джерелом прибутків чи хто скільки заробляє. Внаслідок емотивності і чуттєвості жінки більш схильні до нераціональних витрат чи покупок зайвої кількості продуктів харчування чи просто красивих, але непрактичних і насправді непотрібних дрібниць. Чоловік краще надається до стратегічного планування бюджету, до здорової ощадливості, тому приймає основні рішення щодо розподілу коштів, видає дружині потрібні суми на обговорені важливі витрати. В англійському перекладі Біблії «піклується» передається висловом «ніжно дбає», який ближчий до оригіналу, ніж українське слово. Для багатьох чоловіків направду проблематично показати і виявити ніжність до своїх жінок, хоч по своїй природі обидві статі потребують відчувати ніжність, для жінок ця потреба на порядок більша. Тому коли чоловік не проявляє достатньо ніжності до жінки, вона відчуває себе закинутою. Жінці необхідно, щоб чоловік хвалив її, бо саме через похвалу вона відчуває, що чоловікові потрібна. Чоловік мав би бути опорою жінці, а жінка чоловікові. Часто жінка не дає собі ради з хатніми обов'язками, їй вилазять на голову діти, вона не встигає приготувати їжу, особливо коли ходить на роботу. Тоді чоловік як опора і реальна підтримка для жінки мав би їй помогти, хоча для чоловіків, можливо, це найтяжче і найнеприємніше заняття. Для сім'ї не повинно існувати поділу на чоловічу і жіночу роботу. Вони спільно ведуть господарку і можуть взаємно домовитися про все, допомагаючи одне одному. Але якщо, незважаючи на неохоту і змученість, чоловік проявляє ініціативу, займається дітьми, ділить з жінкою домашні справи, це радикально міняє атмосферу дому в кращу сторону.
Отже, чоловік покликаний зробити все, щоб жінка була в доброму стані, як і робить все для того, щоб в доброму стані було його власне тіло. Якщо жінка не функціонує нормально, це вина чоловіка. Ніколи не буває так, щоб винною була лише жінка. Вона спокійна, коли відчуває, що чоловік їй допоможе, що йому не байдуже те, що діється з дітьми, важливе її самопочуття, цікавить життя дому. Чоловіки повинні піклуватися і дбати і про жінку, і про дітей, пам'ятаючи про те, що навіть сидіти вдома з дітьми, варити їсти, прибирати, прати і складати праця нелегка, марудна, а часто нудна. Жінці, яка сидить вдома, зовсім не легше від чоловіка, який ходить на роботу. Навпаки, часто їй набагато тяжче, бо нудно. По своїй природі чоловік складений так, що його інтереси екстравертовані, жіночі ж інтровертовані. От і складається так, що їх інтереси ніби лежать по різну сторону хатнього порога. Мудре подружжя вчиться жити інтересами одне одного, взаємно цікавитись подіями протягом дня, ділитися переживаннями, обговорювати бажання і плани, таким чином перетворюючи цю відмінність на збагачення і збудування, а не приймаючи її як камінь спотикання. Жінки нехай коряться своїм чоловікам як Господеві, бо чоловік – голова жінки, як і Христос голова церкви свого тіла, якого Він Спаситель. І як церква кориться Христові, так у всьому й жінки своїм чоловікам. Послання до Ефесян, 5 глава, 22-24 стишок. Розглянемо це місце Святого Письма з перспективи церкви. Чи церкві завжди виплатиться слухати Христа? Беззаперечно, що так. Але чи жінці виплатиться завжди слухати свого чоловіка? Ні, не завжди. Якщо він не задовольняє те, про що сказано вище, то навряд чи виплатиться такого чоловіка слухати. Перед тим, як вимагати від жінки покори та послуху, чоловік повинен запитати себе, чи я є реальним авторитетом, чи є я відповідальною людиною, чи відповідаю я за свою сім'ю. Бо не жінка відповідає за сім'ю, а чоловік.
Якщо чоловік буде відповідальним у своїй сім'ї, то воістину, хіба нерозумна жінка не слухатиме такого? Чоловік має любити свою жінку, а любов – це не емоції і почуття, це рішення волі бажати іншому добра за будь-яких обставин. На шлюбі чоловік і жінка обіцяють перед Богом дбати одне за одного. Чоловік бере на себе відповідальність, вирішує бажати тій особі, своїй жінці добра, не дивлячись на те, що жінка часом емотивна, язиката, змучена, неспокійна, чоловік повинен дбати за неї і хотіти для неї добра, бо обіцяв це робити перед Богом. Вдячна жінка такого чоловіка без проблем, а з радістю буде слухняною і покірною. Покора не осягається ні примусом, ні криком, ні моральним, ні фізичним тиском. Покора полягає в тому, що жінка є підтримкою для свого чоловіка. Де є мудра і побожна жінка, там навіть дурний чоловік функціонує так, як треба. Жінка повинна бути фундаментом, на який чоловік може опертися. Якщо вона не виконуватиме своєї функції, то і чоловік свою теж не зможе виконувати. Отже, правильний баланс у відносинах вигідний обом сторонам. Якщо чоловік дозволяє собі бути в сім'ї егоїстом, така сім'я не зможе нормально функціонувати. Коли подружжя заходить до церкви брати шлюб, коли кладе руки на Євангеліє для складання шлюбної присяги, в той момент втрачається приватність тих осіб, його перед нею і її перед ним. Якщо в когось в подружжі і далі залишається щось приватне, що приховане чи закрите від іншого, то така сім'я не функціонує нормально. Це лише дві людини, які живуть на одній території. Відповідальність за релігійне виховання, за духовну атмосферу в домі, за релігійну формацію дітей несе чоловік, бо він первосвященник свого дому. Як Христос хоче і дбає, щоб церква була святою і непорочною, так святість жінки і дітей повинна стати пріоритетом для чоловіка. Якщо він не виконуватиме своєї місії в тому плані, діти матимуть проблеми у стосунках з Богом і будь-яким не духовним авторитетом, оскільки в свій час для них не був авторитетом батько. Основною причиною неконтрольованості і вседозволеності в поведінці покоління сучасної молоді є те, що їхні тати запхали свій авторитет мамам під спідницю. Коли дитина не має досвіду життя під сильним і мудрим авторитетом батька, який представляє для неї Бога, і буде важко навчитися приймати Божий авторитет і в любові слухати його і коритися. Причиною порушення відносин між членами сім'ї часто, на жаль, є жінки, які самі виросли без батькового авторитету, тому не можуть і не вміють довіряти своїм чоловікам. Вихід один. Чоловік повинен взяти даний Богом авторитет в свої руки. Цей авторитет не осягається в книжках чи примусом, його здобувають на колінах, у постійній молитві, у співпраці з Божим милосердям, приведенні функціонування свого дому до стандарту Божого Слова. Якщо наші сім'ї не є прикладом християнських сімей, це зразу видно сторонній людині, як би старанно не приховувалося чи маскувалося, одразу очевидно, хто в родині головний, яку виконує функцію і як відноситься до іншого. Якщо наші сім'ї не є прикладом християнської сім'ї, не зможемо проповідувати Євангеліє, не зможемо дати іншим свідчення, бо в нас в домах то не функціонує, то ми в родинах не живемо згідно з Євангелія. Треба, отже, щоб єпископ був бездоганним, однієї лише жінки чоловіком, тверезим, розважним, чесним, гостинним, здібним навчати, щоб власним домом добре правив, та щоб дітей тримав у послусі всякою повагою, бо хто не знає рядити власним домом, то як він буде дбати про церкву Божу. Перше послання Тимотея, 3 глава, 2 стишок, 3 глава, 5 стишок. Якщо ми не можемо дати раду в своїй родині, то як зможемо давати собі раду в спільноті, в церкві? Як зможемо допомагати іншим, якщо самі в себе не можемо навести лад? Це принципово важливе питання.
Якщо не взятись за порядок у власній сім'ї, якщо вона не функціонує згідно наведених вище рядків Біблії, то наш шлюб ніколи не може функціонувати добре. Між нами не буде задуманої Богом гармонії, порозуміння і миру. Очевидно, перебудувати відносини важко. Тяжко перебудувати те, що будувалося не на Божому Слові, але якщо не почати їх змінювати і приводити до Божого стандарту, то дуже скоро поразка за поразкою, проблема за проблемою прийде. Якщо власна сім'я не є нашою фортецею, то нею не зможе бути і спільнота. Не можна говорити про якусь духовну боротьбу, якщо у нас діряві тили. Тому нехай же кожний з вас, зокрема, любить свою жінку так, як себе самого, а жінка нехай поважає свого чоловіка.
А ви знали про те, що в Біблії, коли йде мова про стосунки між чоловіком і жінкою, жінці наказується слухатися чоловіка і боятися його? Так, саме цього навчає апостол Павло. Мова йде про наступні вірші. Жінки нехай коряться своїм чоловікам, як Господеві. Ефесян 5:22. А як церква кориться Христові, так усьому жінки своїм чоловікам. Ефесян 5:24. А жінка нехай боїться свого чоловіка. Ефесян 5:33. Чи справді апостол має на увазі щось таке дивне? Пам'ятаєте про те, що золоте правило читання і розуміння Біблії – це увага на контекст. Тож який контекст у цьому біблійному уривку? У посланні до Ефесян апостол Павло робить порівняння між стосунками чоловіка і жінки та між стосунками Христа і церкви. Підкреслюю, що йдеться не про стосунки Христа до будівлі, але до церкви в значенні людей. Оскільки мова йде про ось таке порівняння, то давайте подивимося, що саме апостол Павло бачить любов між Христом і церквою. Христос безмежно любить церкву, Він є її головою, тобто лідером, який турбується про неї, який гріє, який годує, який веде її до щастя, який веде її до спасіння. Христос настільки любить церкву, що не шкодує віддати за неї своє життя на хресті. Церква, в свою чергу, також любить Христа. І, як говорить апостол Павло, підкоряється йому. Ще пак, а в чому проблема? Чому не підкорятися тому, який безмежно тебе любить, який всім серцем бажає для тебе щастя, який піклується про тебе, який готовий віддати за тебе своє життя?
Тепер спробуємо перенести цю модель відносин любові Христа до церкви на відносини між чоловіком і жінкою. Так, справді, апостол Павло, звертаючись до жінок, каже: підкоряйтеся своїм чоловікам. Але зверніть увагу на те, що він каже чоловікам: чоловіки, любіть своїх жінок, як і Христос полюбив церкву. Любіть свою жінку так постійно, непохитно, як Христос. Піклуйтеся про неї, годуйте її, ведіть її до щастя, так як Христос робить з церквою. Чоловіки, любіть своїх жінок, бо любити – це дарувати себе іншому заради його добра. Чи підкорила б ся жінка чоловікові, який всіма силами старається зробити її щасливою, який піклується про неї, який годує, який готовий віддати за неї своє життя? Ну, з цим все ясно. Але ми ще не сказали про те, що жінка нехай боїться свого чоловіка. Але про який страх говориться саме тут? Ми говоримо в контексті порівняння стосунків між Христом і церквою, чоловіком і жінкою. У Біблії, коли йдеться про любов людини і Бога, любов і страх дуже тісно переплітаються. У Біблії ви можете знайти численні заклики боятися Бога, страхатися Його, але не у значенні якогось кровожерливого монстра в темну ніч. Ні, дорогі мої. У стосунках між праведником і Богом боятися – це поважати, шанувати, боятися завдати болю, боятися зрадити, боятися зробити прикрість. Саме до такого страху закликає жінок апостол Павло щодо своїх чоловіків. Він закликає до цієї пошани, до поваги, до страху зрадити, до страху завдати болю. У сучасних перекладах ви зустрінете у такому контексті: жінка нехай поважає чоловіка. Саме до такої серйозної, глибокої, справжньої любові закликає апостол Павло, а не до рабського послуху чи панічного страху. Я дуже радий, що саме ці рядки стали частиною таїнства вінчання, і що саме ці слова лунають у таку важливу мить в історії двох закоханих. Амінь. Слава Ісусу Христу! Якщо й надалі бажаєте слухати мене, підпишіться на мій канал, залиште коментар, задайте своє питання чи свою думку висловіть, а я уділю благословення вашій сім'ї. Напишіть два імена і залиште коментар, і лайк, дизлайк. Амінь. Слава Ісусу Христу!